Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як я і обіцяв, питанню рішення Верховного суду щодо відсторонення саме окремої думки суддів Верховного суду, на що варто також звернути увагу. Зараз ці провадження відновлюються. От вчора ми виграли чергову таку справу. Я вважаю, що це досить знакова справа, яка була зупинена до розгляду Великою палатою. От Велика палата розглянула, і зараз судді всі і в апеляційному, і в першій інстанції відновлюють всі ці провадження і продовжують розгляд справ щодо відсторонених. Нагадаю, це почалось щодо освітян з 8 листопада, потім кожен місяць там додавали певні категорії, і 24 лютого у нас коронавірус десь зник. Було прийнято відповідне рішення, наказ Міністерства охорони здоров'я, і всіх назад допустили до праці. І викликає досить, знаєте, сумнівний такий підхід щодо того, що взагалі чи було це, чи не було цього. Ну це, знову ж таки, окрема ситуація до лікарів. І куди саме 24 лютого 2022 року зник коронавірус, причому зник він не тільки в Україні, а зник, я так розумію, в усьому світі. До речі, от на минулому тижні була оприлюднена статистика Євростата, де було зазначено, що найменша кількість смертей, які були пов'язані з коронавірусом, знаєте, де була? Не повірите, в Швеції. Швеція, яка, ви пам'ятаєте, там і не примушувала вакцинуватись, і взагалі не всіх не садила на карантин, всі її за це критикували, а виявилося, що смертність менша. Ну, чекаємо, чекаємо. Були пости навіть в Твіттері від Ілона Маска, який обіцяв, що скоро він щось повідомить суспільству стосовно цієї модної хвороби, яким чином, ну це знову ж таки окрема ситуація. Зараз ми повертаємось до цієї окремої думки безпосередньо судді Верховного суду, що вони в неї зазначили. Задовольняючи, це є вже дві окремі думки, я знову ж таки розміщу їх тут під відео, тому не забувайте підписатись на цей канал, не забувайте підписатись на Telegram, який посилання де і буде. І саме в Telegram я буду розміщувати посилання безпосередньо на ці рішення, тому що всі говорять, що їм простіше читати про це в Телеграмі, тому раджу підписатись також на мій Telegram-канал, і ви побачите оці дві окремі думки. І так, <clears throat> про що говорять судді? Вони говорять, що потрібно дійсно задовольняти ці позови, а крім цього, в рішеннях обов'язково потрібно зазначати, що Кабінет міністрів, і ми в своїх позовах це зазначали, не уповноважений обмежувати конституційні права громадян. Крім того, обов'язково потрібно зазначати, що порушена стаття 43 Конституції України – це право на працю, і що держава повинна створювати належні умови праці.
Я вже записував, тут зверху я залишу це відео, де я коментував повністю рішення Великої Палати, ви зможете його передивитись. Однак раджу прочитати ці дві окремі думки для того, щоб після відновлення провадження також мати додаткові аргументи, які ви будете давати суддям для захисту своїх конституційних прав і свобод. Тому що, я так розумію, Велика Палата, як завжди, у нас прийняла рішення, яке я вже зазначав, і вашим, і нашим, намагаючись зробити суддів лікарями, епідеміологами, які повинні визначати, чи несе особа загрозу, чи не несе, яким чином вони повинні це визначати, коли в законі прямо зазначено, що це визначає головний санітарний лікар, а Велика Палата хоче, щоб це робили судді, це незрозуміло. Тому раджу прочитати ці дві окремі думки і далі продовжувати захист своїх прав чи тих осіб, яких ви представляєте. Всім бажаю успіхів, перемоги і відновлення прав людини, які були попрані оцими незаконними діями Кабінету міністрів і Міністерства охорони здоров'я, на мій погляд. А поки віримо в наші Збройні Сили, віримо в найскорішу перемогу, повернення Криму, повернення Донецьку, Луганську, повернення всіх окупованих територій. Віримо в ЗСУ, віримо в Україну, віримо в нас, українців. Слава Україні! До зустрічі! Не забувайте підписатись на Telegram і на цей YouTube. До побачення!